Всього було, всього було доволі, і радощів, і сліз, і німоти, та ще не всі розгадано паролі, та ще не всі збудовано мости, та ще не всі розгадано паролі, та ще не всі збудовано мости. Рік, що мина, тримав упертий норов і не збавляв свій навіжений темп. Усе швидким летіло метеором серед таких важких нагальних тем. Усе швидким летіло метеором серед таких важких нагальних тем. А що там потім, що там буде потім? Про це один лиш відає Господь. Не припиняймо злу чинити спротив, щоб у собі байдужість побороть. Не припиняймо злу чинити спротив, щоб у собі байдужість побороть. В житті не треба бути мудрецями, щоб все збагнути і не заблукать, побачивши шляхи понад зірками, найважливіше часові сказать. Побачивши шляхи понад зірками, найважливіше часові сказать. На цій землі лиш віра нас тримає, яку Всевишній із небес дає. О, незгубіма святості над краєм, яка зарею провідною є. О, незгубіма святості над краєм, яка зарею провідною є.
Всі роздуми свідомість сколихнули. Життя ж триває, шлях свій не спиняй, ти відпусти навічно рік минулий, майбутній рік із вірою зустрічай. Ти відпусти навічно рік минулий, майбутній рік із вірою зустрічай.